Він був добрим і щирим, так говорять про загиблого воїна з Великої Писарівки його рідні, друзі, однокласники. Михайло Кузьмінський загинув у бою в день смерті тата за двадцять п'ять кілометрів від його батьківщини на Донбасі. Ваш син, командир відділення взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону, майстер-сержант Кузьмінський Михайло Валерійович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Керамік Покровського району Донецької області. Це скупі слова похоронки, що отримала мама загиблого героя Клавдія Іванівна. Таких похоронок, за словами побратимів Михайла, після того бою надійшло немало по всій Україні. Надто гострою була сутичка з ворогом, який намагався контрнаступати. Ворога зупинили ціною життя багатьох воїнів, і серед них нашого земляка Михайла Кузьмінського, люблячого сина, доброго друга, чуйної людини, мужнього кадрового військового. До того, як потрапити на, до війська, Михайло Кузьмінський мав більше двадцяти років вислуги у прикордонній службі і міг спокійно бути на пенсії, відпочивати, радіти життю. Але він не зміг сидіти вдома в час, коли ворог загрожував захопити Україну. Не такий був Михайло, який виховувався в родині справжніх патріотів, справжніх педагогів Кузьмінських Валерія Семеновича та Клавдії Іванівни. Тому наш земляк, старший прапорщик Михайло Кузьмінський, пішов служити в танкові війська ще до повномасштабної російської агресії. Хрещений батько Михайла Станіслав Миколайович Синянський розповідав, що хвилювався, коли дізнався про такий крок хрещеника. З дитинства Міша був дуже добрим, любив тваринок, піклувався про них. Коли став дорослим, залишився таким же добрим і чуйним. Станіслав Миколайович згадує, що всього за два тижні до того фатального бою Михайло надіслав йому фото якихось незвичайних пташок, яких було видно здалеку. Визначити, що то було за птахи, не було можливості, бо підійти ближче, щоб зробити якісне фото, не вдавалося, територія перестрілася ворогом. Так і невідомо, чи встиг Михайло задовольнити свою цікавість. Михайло був на доброму рахунку у прикордонних військах. Так і згадають усі побратими, які прийшли цього дня проводити в останній путь до кладовища Великої Писарівки.
А сюди прийшли його друзі, рідні, однокласники, керівництво селищної ради.
Чуття рідним і близьким Михайла. Царство Небесне.
Чоловіка. Це велика втрата для громади, велика втрата для рідних, близьких, співслужбовців. Михайло взяв в руки зброю ще далеко до повномасштабного вторгнення і сумлінно виконував свій обов'язок як патріот, як справжній військовий, як справжній чоловік. І, на превеликий жаль, сьомого вересня в бою, вірній присязі, загинув.
Військовий комісар передав прапор на зберігання родині героя. Останні слова, слова прощання, слова молитви під вибухи російської артилерії. Спи спокійно, воїне, ми будемо тебе пам'ятати.